Слава Богу, дорогі брати та сестри. По Божій милості ми можемо сьогодні провести регіональне молодіжне зібрання, за що слава Господу. Останній раз тут регіональне зібрання було в дев'ятнадцятому році, і вже так час пробіг. Ковід, війна, але слава Богу, дав Бог можливість нам відновити молодіжні регіональні зібрання, і ми можемо їх так проводити, за що слава Господу. Ми заспіваємо одну загальну пісню, потім молодь заспіває.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлене тобі. Та в Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її.
Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
Время, что никто не возвращает. Прялка жизни твоей слабой, что прядешь, то собирает. Ложи истину святую, зло или любовь Христова, с двух одно сердце наполни, грех и праведность для Бога. Ложи истину святую, зло или любовь Христова, с двух одно сердце наполни, грех и праведность для Бога. Проверяй себя, проверяй себя, проверяй себя и жизнь ты свою Богу посвяти. Не давай судьбе слепой ты жизнь свою топтать печально. Ничего же в этом мире не произошло случайно. Оставляй свою Беспечность, вернись здравому мышлению и шагай тропою правды, что ведет тебя к спасению. Оставляй свою беспечность, вернись здравому мышлению и шагай тропою правды, что ведет тебя к спасению. Проверяй себя, проверяй себя, проверяй себя и жизнь ты свою Богу посвяти. И откроется светило вечного святого Бога, сотворивший тебя в мире, исполнять святое Слово. Дух Святой тебе даст силы исполнять определение, и в конце сей мир покинув, обрести Божье спасение. Дух Святой тебе даст силы исполнять определение, и в конце сей мир покинув, обрести Божье спасение. Проверяй себя, проверяй себя, проверяй себя и жизнь ты свою Богу посвяти. Проверяй себя, проверяй себя, проверяй себя и жизнь ты свою Богу посвяти.
Слава Богу. Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро.
Щоб ти силу й слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончара віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу. Не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакать у журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш. Хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світлого зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради. Тоді до того, в кого слова правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити, його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виллється рікою, застряне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, і свій Юда, і ніч безсонна, хай Бог пішле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест той безумовно легко ляже, Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе у бідності й проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним майбутні кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету. Летіти, смирення посади в душу, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу й благодать Творця, хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою йди до перемог, хоч вітер злий сніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справи з тобою має Бог. Слава Богу!
Знову дощ, знову вітер прохолода, знов туман, знову хмари непогода, знову я на шляху моїм тернистім і темрява навкруги, та куди ж мені йти в наше життя? Непостійне, як природа, в наше життя, так мінливе, як погода, вірю там, за межею цього віку сонце є, вірю там, за межею цього віку ти завжди, ти завжди там будеш світлом, а печаль, а печаль і смуток промине. Боже мій, поможи шляху не збитись, підкріпи і тримай свої правиці, сили дай, через всі пройти негоди, покажи, куди йти, і до цілі доведи в наше життя, непостійне, як природа, в наше життя, так мінливе, як погода, вірю там, за межею цього віку сонце є, вірю там, за межею цього віку ти завжди, ти завжди там будеш світлом, а печаль, а печаль і смуток промине. Знову дощ, та негоди не боюсь я, знов туман, та не страшний він з Ісусом, знову я на шляху моїм тернистім, Ісус зі мною йде, і у небо приведе в наше життя, непостійне, як природа.
Дав нам життя, так мінливе, як погода, вірю там, за межею цього віку сонце є, вірю там, за межею цього віку ти завжди, ти завжди там будеш світлом, а печаль, а печаль і смуток промине.